Область з бюджетом. Депутати затвердили головний кошторис Сумщини – 1 мільярд 300 тисяч гривень. Найбільше доходів очікують від міста Суми, хоча воно витрачає податки бюджетоутворюючих підприємств. Чому і як пройшла бюджетна сесія? Далі інформація від Маргарити Єрмак.
Прошу всіх депутатів піднятися.
Розпочали сесію подякою дівчині-воїну з АТО Ніні Бережній. Далі головне питання. Сьогодні, 25 грудня, останній день, коли депутати мали затвердити бюджет на наступний рік. Його сформували на базі законодавства 2015 року.
Ті зміни, за які проголосувала Верховна Рада сьогодні вночі і вчора, ми їх будемо опрацьовувати і виносити на розгляд в наступному році.
Перед голосуванням з'ясувалося, Суми позбулися найбільших своїх підприємств-платників.
Сумихімпром переведений на реєстрацію в місто Харків. СМВО імені Фрунзе переведено в місто Київ. І зараз ведуться, скажімо, перемовини про переведення в місто Харків Горобини, Сумської Горобини.
Відповідно до вимог Податкового кодексу України, великі платники податків повинні стати на облік у спеціалізованих інспекціях по обслуговуванню великих платників податків.
Податки, які зараз в нашому бюджеті передбачені, що вони будуть надходити, вони зменшують надходження наших бюджетів.
Бюджет таки затвердили на мільярд 300 тисяч гривень. Найбільше піде на медицину та освіту, найменше – на розвиток аграрного сектору.
Голосуємо. За 47. Рішення прийнято.
Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко. На часі новини.